Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову на ринку Шувар. І пройдуся по цінах. Такі 35 примадонна.
На 350 гривень.
80 такий гіркий перець. Помідора трохи є. А менше так по чому? 35, 30. 30, кажу, можу дати. Такі 40 гривень тепличний. Така цвітна 45. А пекіночка? 30. І петрушка? 100 кілограм, так?
Салата 30, 130 гривень.
130 такий салат. А спаржівка? Не скажете? Ні. 70 гривень кілограм. І по стаканах продають 30 стаканчик такий.
Дуже добра малина. Та файно.
І по 50 фасолька така.
Вирвали.
І салат 150 такий. Савойка така по 15. 65 така дрібненька, брюссельська. І є капуста січена. Спеціальні апарати я вже показував. Ось така посічена 12. Бачите? Можна разом і моркву купити. А морква скільки?
45.
45. І капуста 12. Ясно. Сам процес, як січе капусту. І рядом можна, кажу, моркву купити. Бачите? А на гурт, кажуть, 10 можна взяти. Якщо багато насіченої, то по 10. 150 кілограм. Соляра 60 на роздріб. А це петрушка корінь? Скільки? 60. Роздріб. Гарна пекіночка. Сорт, кажуть, Білко 35. А салат? 150.
Галя, щоб ти розуміла, то твого Дядька його звати пан Мазур.
50. Вгадали. Такий порей по 50 і 45 такий кабачок.
І ти сьогодні будеш в інтернеті. 50 і 67.
Дуже гарний. Красивий. Це що, двогрядка у вас тут?
Ні, ні, три.
Три. Ясно.
Три ряда, тут чотири.
Чотири ряда.
Всі питають, як можна оприділити, чи закуп є, чи є багато товару. Товари то по рядах я показую, а закуп просто по рядах машини стоять. Машини стоять і беруть. Це тільки можна так оприділити. Геркулес 73, а такі менші?
50.
50.
Вам гурт чи роздріб?
Маленькі 35. А це двогрядка? Скільки? А великі двогрядка 70. Красиві. Кабачок 40 такий. Редиска пучок 15 і кукурузка одна 15. 30 гривень така пекінка.
А що тільки ящиками, так?
Перцю хватає. Є такий перчик по 60 гіркий можна взяти. 30 редиска на розвес така є. Такі по 35 баклажан. Маленькі. Красиві 60. І є молода капусточка така гарна. 14 гривень говорять. Такий перчик по ряду можна взяти за 50. І пекінка 30 гривень. Брокколі 45. А цвітна гарна? 50. Такі ще є баклажан 50. Огірочок 70. Салат 150. Аба 50? 50 такі гарненькі. А зелений перець гіркий 40. І червоний 60. І є зелений помідор по 15. І огірочок по 70. Молода 12, каже, на гурт може бути і 10.
Ну, огірок теж може бути дешевше.
Дешевше, так? На гурт. І агресор, капуста довго лежить, до квітня може пролежати. А якщо в холодильниках спеціальних, то вона довго лежить. Така більша 7, менша 9. Агресор.
По чому капуста?
Дуже добра на голубці вона. Груші по 5, такі по 7 бурячок. 40 така різна, цвітна. І 8 агресор така середня.
Цвітна скільки?
По людях кажуть, що нема закупщика. І теж я тут знаходив брюссельську 70 гривень. Розфасовка, великі сітки, помалі. Бачите, є три штучки. І така ромашка по 15. Сорт Амагерка, каже, 8 гривень. Така по 30 більша і 50 середня. Це цвітна. Ой, брокколі. І є молоденька по 8.
5,50 така біла роса і мелоді. 16 така морква.
Забрали, да.
Поняв. Така по 15. А бульба?
Бульба 5.
Бульба 5 гривень. Ну, така красива по 18. От така о, показав карточку, купив собі Санторін морква. Красива. Похожа на лагуну. Часник 115, 110 і 70-75 фасоля. Часник на ряду можна взяти непоганий. І на ряду, кажу, можна взяти. Хлопці привозять як картоплю, так і часника, отакі по 100. Гранада 6, 5,50 на гурт. А бела роза?
5,50.
5,50. Морква 15, 14 і по 8 гривнів такий буряк. А це який ряд? 11. На 11 ряді. 11А можна взяти, кажу, тут своє домашнє, можна взяти непогану продукцію, бачите. 40 на опт грушка сушена. І яблука, а яблука, скажи ціну від до.
Від 10 гривень до 14.
Це вже чемпіон?
Це хоней.
Хоней?
Так.
Зрозумів. І груша від до.
Від 25 до 50.
Зрозумів. Ізабела дуже солодка. І дуже пахнюча. Смачна. І вона по 20 гривень. Ну, дуже смачна.
Зняти пан хоче. А, зняти.
Молдова 35. Виноград тут можна і в роздріб, і на гурт.
Ви кому докладуєте? А, реклама. А.
Кардинал, кишмиш, такі ціни. Та й красиві. І є Лідія 20 гривень. І Молдова 35. На гурт. Такі гарні 35. Молдова. 25 і 20 слива. Є айва по 20 така.
А є, бачите, яка, дивіться, взагалі.
25, 30, 35, я поняв. А така?
Це якщо в роздріб, то по 50 продаємо.
Зрозумів. З ящиком по 13 і по 20 є.
Скільки слива на роздріб?
Сливочка 15.
Цибулька така по 26. Сухенька, добра. І синя така 30. І знайшов першу амфору. Амфора тут 65. Дуже красива. Вигляд має, бачите.
І одеська 22 така цибулька. І яблучний ряд пустенький. Ну і прийшов на цибульку. І є різня. Бачите, різні сорти. Зараз питаю ціни. 75 гурт, кажуть, вже піднялася трохи ціна, і 100 на кілограми, бачите, роздріб. І по кілограмам, оце пише, по кілограмам можна взяти тут. Це не гуртові, ні? Тут гурт.
Гуртова.
Гуртова?
Гривень.
А?
60 гривень.
Та крупніша.
55.
Поняв. А дрібніша?
60.
Тут є така фракція. По 70 ви казали, так? По 70. І багато було питань по зимні чи не зимні. Вони кажуть, можна і зимою, можна і на весну садити. Це кажуть по голландських, що вона каже, стрілку може не піти. Пробували ми, дійсно стрілки не було. Прошлий рік попробували, цього року посадю, сам буду знати, буде стрілка чи не буде. Я взяв, правда, Монтану, це трошки раніше сорт, там 95 я дивився днів. Це від сходу, я маю в виду, те на весну, як піде, то скоріше буде на трошка, не набагато. А так подивимося. Ну, ще й цибулька є. Хлопців я тут не бачу, щоб хлопці з Одеси чи з Харкова продавали теж тиканку чи сіянку. Кому треба, Штутгарт є, в нього від 20 до 55, залежить від фракції. Номер телефона були знизу, кому треба, але її треба садити весною. Не на зиму, а весною. Штутгарт сорт. Це кому треба буде. Буде висилати, можна по новій пошті від трьох сіток. Номер телефона буде внизу в коментарях. І знов прийшов на красоту. По 70-80 такі в горшочках середні. Дуже красиво. І тут асорті різне. А у вас по чому?
Поняв. А ті менші? 15 гривень можна розсадити. Зрозумів, 30 штук тут. Такі від 70 до 100. Залежить за кущ. І у нас сьогодні красота, дуже красиві. А такі не скажете здорові?
150.
150. Ну це красиві великі. Отака у нас красота. Отака у нас красота. А тут красиво, гляньте, яка красота. І по скільки такі у вас?
90 гривень.
90 ваші? В горшках по 90 гривень. А якщо багато брати?
90 гривень гуртова ціна.
Поняв.
Але то подивіться, які то кульки.
Це дуже гарні.
Є ще менше.
І чуть-чуть менше по 70 гривень. Отака красота.
Ну, а то подивіться, яка то бомбочка.
Дуже красиво. І якраз колір кидається в око. Ось такі квіточки гарні. І є менші. Від 15 маленькі до 150. Це хризантеми. Лаванда скільки ви казали?
70.
70. А це що у вас таке?
Верес.
Верес.
Ще приїду в середу, 50.
Верес по чому? 50 такий верес.
Є різний.
Розумію.
Є 60, є 50.
Поняв. Ну і от такі гарні
Кореспондент.
саджанці. Саджанці.
Саджанці.
Так і є ціни?
Так. Саджанці росли на полю.
По 200, так?
Так, трактором копали, коріння всі гарно викопані, не розстальом, не биті.
Клері 10. Це у вас копанка? І Альбіон. Бачите, навіть є цвіт. Квіт такий, навіть є ці. Це ранні теж такі. Але він ремонантна, да? Бачите, вона почти що ціле літо, як то кажеться, цвіте і плодоносить. Це довго. Клері це ультраранні. В тепличках сажають, накривають. Ця 15, ця 10. Це рванка. Або копанка, як то кажуть. Ну і дерева різні. І лохина є ще. І саджанців багатенько. Лохина від 110 до 700 великі кущі. І далі краса, дуже багато є квітів, бачите. На цьому я буду закінчувати своє відео. Кому потрібна буде сіянка, цибулька на весну, щоб посадити, щоб не ризикувати. Це з Одеси хлопець може переслати новою поштою, але він все ж таки до 3 сіток пересилає, не менше. Кіло 2 не хоче. Ілі під замовлення. Тонаж є. Номер телефона буде в коментарях. На цьому бувайте всі здорові, ще раз кажу. Ось така краса ще вам покажу. Краса дуже красива. Тут взагалі красиво, гляньте. Україні перемоги. До побачення.